Сьогодні ви дізнаєтеся, за допомогою яких стрибкових вправ можна розвивати стопи під час тренувань та коли їх використовувати в своїй підготовці. Мене звати Костя і я вас вітаю на каналі Run for Fun. Додивіться відео до кінця, щоб навчитись розвивати стопи на своїх тренуваннях. Підпишіться на наш канал та поставте цьому відео вподобайку. Розвиток стопи є дуже важливим у ваших тренуваннях з бігу. Сильні стопи допоможуть покращувати координацію під час бігу та бути менш вразливим до травматизації. Сильні стопи допоможуть бігти легко і довше, і при цьому чудово контролювати техніку бігу. Сьогодні ви дізнаєтесь, як використовувати 6 стрибкових вправ. Щоб виконувати дані вправи, ви маєте мати вже певний біговий досвід, хоча б 2-3 місяці регулярних тренувань та не мати критичної зайвої ваги. Перша вправа – почергове застрибування на підвищення кожної стопи. Підвищення для цієї вправи обирайте не вище 25-30 см. Виконуючи вправу, верхній плечовий пояс розслабте, руки працюють синхронно з ногами, тобто права рука, ліва нога і навпаки. Погляд вперед перед собою. Стопи працюють на передній частині стопи, тобто на носку. При відштовхуванні нога в коліні не підсідає, тобто нога повністю розігнута, носок дивиться не вниз, а вперед. Вправу виконуйте від 20 до 40 разів в залежності від вашої підготовки. Друга вправа – застрибування на підвищення двома стопами. Підвищення, як і для попередньої вправи, обирайте не вище 25-30 см. Виконуючи вправу, верхній плечовий пояс розслабте, руки працюють синхронно одна з одною, допомагаючи маховим рухом в застрибуванні на підвищення. Погляд вперед перед собою. Стопи працюють на передній частині стопи, носок не вниз, а вперед. При відштовхуванні нога в коліні дуже не підсідає, коліна не завалюємо всередину. Вправу виконуйте від 15 до 30 разів в залежності від вашої підготовки. Третя вправа – стрибки на двох стопах вгору з легким просуванням вперед. Дану вправу стараємося виконувати по синтетичному покритті, тобто резиновому або по трав'яному покритті, але воно має бути рівним, без явних горбів та ям. По техніці виконання погляд отримуємо вперед перед собою, руки фіксовано взаді на таз, на попереку, корпус рівний, коліна не зігнуті, а стопи працюють активно. Тобто активно відштовхуючись вгору з легким просуванням вперед. Після відштовхування стопами від поверхні стопу не натягуємо вниз пальці ніг, а підтягуємо її до себе.
Вправу виконуйте від 10 до 20 разів в залежності від вашої підготовки. Четверта вправа – стрибки на двох стопах вгору з легким просуванням назад. Дану вправу, як і попередню, стараємося виконувати по синтетичному покритті, тобто по резиновому або по траві. Техніка відштовхування є дуже схожою до техніки виконання на попередній вправі, але ми, вистрибуючи вгору, відштовхуємося назад. Руки вже не фіксовані на таз, як на попередній вправі, а махово допомагають в проштовхуванні та забезпеченні балансу під час стрибків, щоб корпус в момент відштовхування був рівним. Стопи працюють так само, як на попередній вправі, тобто відштовхуючись, ми пальці ніг не натягуємо вниз, а піднімаємо їх на себе. Вправу виконуйте так само, як попередню, від 10 до 20 разів. П'ята вправа – стрибки вверх зі зміною розташування стоп і з легким просуванням вперед. По техніці виконання погляд вперед, руки зігнуті в ліктях орієнтовно на 90 градусів і працюють синхронно одна з одною. Допомагаючи в проштовхуванні вперед, корпус в цей момент, тобто в момент відштовхування, стопами рівний і стопи під центром маси тіла. Стопи в першому стрибку в момент дотику одна біля одної, а в другому стрибку розводимо стопи в сторони. Після відштовхування ми не підтягуємо пальці ніг вниз, а відводимо їх на себе. Вправу виконуйте від 15 до 30 разів, в залежності від вашої підготовки. Шоста вправа – стрибки на одній нозі зі зміною розташування стоп та з просуванням вперед. Виконувати дану вправу можна спочатку 15-20 разів на одну стопу, зробити паузу, а потім на іншу 15-20 разів. Або розділити 20 стрибків на два рази і стрибати 10 на правій нозі, а потім 10 зразу на лівій. І аж тоді зробити паузу до наступного разу. Виконуючи вправу, потрібно не спішити в просуванні вперед, щоб не натикатися кожною стопою в стрибку, а старатись працювати так, щоб відчувати, що постановка стопи є зверху і вам комфортно в виконанні. Всі вправи, які я вам сьогодні показав, ви можете включати в свій тренувальний план під час виконання спеціальних бігових вправ. Також можете їх використовувати після коротких по протяжності та нешвидких кросів, але не виконуйте зразу всі вправи та не робіть їх багато серій під час виконання. Якщо ви такі вправи ніколи не виконували, включайте їх в тренувальний план не більше 2-3 вправ за тренування і не більше ніж по 2 серії на вправу. А виконання одного разу на тиждень перших 2 місяці вам буде достатньо. Пам'ятайте, що перенавантажена стопа може травмуватись, тому правильно дозуйте навантаження та змінюйте вправи.
В сьогоднішньому відео ви дізналися, як виконувати 6 стрибкових вправ для стопи, щоб ви були витривалими, стабільними та дуже координованими під час бігу. Я дякую вам, що ви додивилися відео до кінця, і попрошу вас написати коментар, яка вправа вам найбільше сподобалася і які вправи ви використовуєте в своїх тренуваннях. Або просто напишіть коментар в підтримку нашого каналу. Пам'ятайте, що потрібно тренуватися регулярно, правильно, щоб ваші тренування були в задоволення.